Так, як просив, я казав, я казав, не зліть мене, не зліть мене. Все, розпродаємо ці коври. Два на три, дві з половиною, показую які. Я казав, не зліть мене. Хорошо. Тепер не один килим, тепер ціла купа. Два на три, дві з половиною, коврові. Дивіться сюди. Якісні килимочки по супер-супер-супер ціні. Кому потрібно прямокутні, зробимо і прямокутні. Дві з половиною. А ну дивіться. Гілочка коричнева, супер, бомба. А хочете ще супер? А ну дивіться. Так, я надіюсь, що мене зараз хлопці не дивляться, бо вони почнуть мене бити. Два на три. Молдавія, Молдавія, хамелеон. Дві з половиною. Не вірите, що Молдавія? А дивіться сюди, будь ласка. Ось Молдавія. А ну покажіть сюди ближче. Виробник, фабрика ін Молдова. два на три. Хамелеон. Дивіться, хамелеон. два на три, дві з половиною. Одна сторона світліша, а друга темніша. Подивіться, як класно переливається. Давайте далі, давайте далі. А давайте ось такий. два на три. Також дві з половиною. Дві з половиною. Ковровий, шитий, класний, з ворсом, мрамор. А ось дивіться такий. Ще один виробник Молдавія. Якість, висота ворсу вісім міліметрів. Йде якість з мікрофіброю. Подивіться, будь ласка. Ціна дві з половиною. Ну і що, гілочку? А давай ще гілочку. Графітову. Графітова гілочка. Вже років п'ять не було на неї такої ціни. Буде. Дві з половиною. Вибирайте. Потрібно прямокутні? Зробимо прямокутні. Килими України. Звертайтесь.